Вітаю! Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня ми розкажемо прямо зараз. Не перемикайте. Телефонуйте і вас почують. У Львівській області працює телефон довіри «Вибори 2010». Телефон довіри створили з метою надання консультацій виборцям Львівщини з виборчих питань. Звертатись можна щодня, включно з днем проведення голосування 31 жовтня 2010 року з 10 години до 17. Отож, гаряча лінія Львівської облдержадміністрації 032 299 92 22 або ж 299 92 85. Стрийська районна центральна лікарня – одна з найкращих в Україні. Це не просто похвала, так вирішили на конкурсі «Флагмани сучасної медицини». Медичний заклад нагородили за розвиток іміджу охорони здоров'я. Завдяки чому лікарні вдалося досягнути такого високого рівня, з'ясовувала Люба Яворська.
Диплом лауреата, кришталевий кубок та альманах конкурсу «Флагмани сучасної медицини» привіз із Києва головний лікар Стрийської центральної районної лікарні Василь Круць. Цей медичний заклад визнали одним із кращих на всеукраїнському конкурсі. Спеціальна комісія із представників Міністерства охорони здоров'я, Національної академії наук та відповідного комітету Верховної Ради України оцінила Стрийську районну лікарню на відмінно.
Ці заслуги нашої лікарні були відзначені тим, що в лікарні зараз, от ми за цей рік відкрили відділення нейрохірургії, відкрили кілька кабінетів діагностичних, ми відкрили лабораторію, відкрили кабінет магніторезонансної діагностики, яка дійсно дає, скажімо, результат в тому, що люди наші з нашої округи, вже з нашого регіону не їдуть до Львова, не шукають собі там інших лабораторій, інших досліджень, а тільки тут у нас на теренах Стрийської лікарні.
Василь Круць очолює Стрийську центральну районну лікарню не один десяток років. Працював тут з першого дня існування медичного закладу. Лікар розповідає, головна заслуга у кваліфікованих працівниках та сучасній техніці. Спеціалісти шпиталю мають можливість оперативно отримувати консультації обласних та столичних медиків через інтернет. Нещодавно встановили сучасний ультразвуковий апарат. У планах удосконалення служби швидкої допомоги та сільських амбулаторій. Крім того, лікарня незабаром отримає нову техніку.
Ми хочемо привезти, скажімо так, бо це буде гуманітарний вантаж, мамограф поставити в нашій поліклініці, щоб обстежили жінок. У нас є накази міністерські, і поки що на обстеження мамографом люди, наші жінки їздять до Львова.
І цифровий флюорограф, також, що дасть змогу, на нас старенький трохи флюорограф, але коли ми його закупимо, то цифровий, то він дасть змогу діагностувати туберкульоз в ранніх стадіях, обстежувати всіх людей просто з більшим навантаженням.
Стрийська центральна районна лікарня спроможна надати абсолютно весь спектр медичних послуг – від діагностики до складного лікування. Тому потреби відправляти хворих до Львова практично не виникає. Це не дивно, адже на всеукраїнському конкурсі «Флагман сучасної медицини» Стрийську районну лікарню визнали найкращою в області поруч з двома львівськими медичними закладами. Така висока оцінка дає наснагу працювати, зізнається Василь Круць. Тому керівництво шпиталю вже подало документи на участь у конкурсі на звання лікарні доброзичливої до дитини. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Медаль за материнство. Львівщина отримала з адміністрації президента України 841 нагороду «Мати-героїня», які було присвоєно відповідними указами президента України з грудня 2009 до березня 2010 року. Голова Львівської облдержадміністрації доручив головам райдержадміністрацій, міським головам міст обласного значення у найкоротші терміни провести урочисті вручення державних нагород, почесних звань «Мати-героїня». Жінкам, які отримають нагороди, буде нараховано і виплачено одноразову грошову нагороду в розмірі 10 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб. Про це ЗІКу повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. 80% залізничних переїздів Львівщини мають серйозні недоліки. Такий висновок зробили працівники Державтоінспекції. На Львівщині працює 526 залізничних переїздів, з них 357 нерегульовані. Про це повідомила керівник прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлана Добровольська. За її словами, 80% залізничних переїздів в нашій області за своїм технічним і дорожнім станом мають не тільки зауваження, а й серйозні недоліки. Не оновлюється горизонтальна розмітка на підходах до переїзду. Ямковість доріг на ближніх ділянках до переїздів становить близько 50%. Майже половина від загальної кількості переїздів у нашому регіоні не має відповідних дорожніх знаків. Не забезпечена також необхідна видимість дорожніх показчиків, а несправне освітлення мають 15% переїздів. Але тим не менше підполковник міліції впевнена, що причини аварії на переїздах швидше не технічні, а результат людської неуважності та порушення правил переїзду водіями таких місць. Частину Європи замело снігом. Сніг випав у західних регіонах Австрії, де хуртовина замела дороги та додала роботи дорожнім службам. Автотраси вкрилися тонким шаром льоду, і водії змушені знижувати швидкість. Багато автолюбителів не встигли підготувати свої транспортні засоби до холодів і тепер пересідають на громадський транспорт.
Зимовий сезон відкритий і на альпійських схилах, і в іспанських Піренеях. Гірколижні курорти готуються до напливу туристів, причому не тільки в Європі, але й за океаном, в американському штаті Колорадо. Там за добу намело півметрові замети. За прогнозами синоптиків, сьогодні снігопади в штаті посилиться. Яка погода чекає нас завтра, ви дізнаєтесь одразу після новин спорту. А на сьогодні у мене все. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Саме тут ви зможете ще раз переглянути новини. Я вам бажаю вдалого вечора. До завтра.
Люди схожі на слова, якщо їх не поставити на місце, вони втрачають зміст. Місце і час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю! 25 мільйонів доларів рекордний гонорар в боксі може отримати Мені Пак'яо. Україна, яка посідає передостаннє місце серед 40 європейських країн, збирається витратити майже 6 мільярдів євро на підготовку Олімпіади в Карпатах. Найскандальніший англійський футболіст тричі помирав і його тричі повертали до життя. Все це і не тільки, дивіться далі. Олімпійське селище Януковича буде найдорожчим у світі. У найближчі 4 роки Україна збирається витратити майже 20 мільярдів гривень на підготовку до подачі заявки на Олімпіаду 2022 року. На сьогодні прогнозований обсяг державного фінансування підготовки набагато більш скромного у порівнянні з Олімпіадою 2012 оцінюється урядом більш ніж в 65 мільярдів гривень. Це більше ніж 5,5 мільярда євро. Таким чином, якщо уряд почне впроваджувати свою програму підготовки до зимової Олімпіади у Карпатах, то Україна може стати країною, яка витратила найбільше грошей на підготовку до цих змагань. При цьому важливо зазначити, що витрати Канади на зимову Олімпіаду 2010, на думку експертів, становили близько 4 мільярдів євро. Зимові ігри у Турині у 2006 році обійшлися Італії у 707 мільйонів євро. Куди там канадцям чи італійцям до нас? Адже Україна за рівнем добробуту громадян посіла передостаннє місце серед 40 європейських держав. 25 мільйонів доларів отримає Пак'яо за бій з Маргарітом. Президент промоутерської компанії Top Rank Боб Арум, який представляє інтереси кращого боксера незалежної вагової категорії Мені Пак'яо, заявив, що заробіток філіппінця може досягти рекордного показника. Арум розповів, що майбутній бій стане для Пак'яо надприбутковим. Гарантований гонорар Мені складає 15 мільйонів доларів. Проте ми розраховуємо на активний продаж платних трансляцій. Таким чином, заробіток Мені може скласти 25 мільйонів доларів, повідомив він в інтерв'ю кореспонденту The Inquirer.
Гаскойн ховається від в'язниці у лікарні. Найскандальніший англійський футболіст знову попався на наркотиках і водінні в нетверезому вигляді і знову буде лікуватися в реабілітаційному центрі, щоб не відбувати покарання у в'язниці. Поліція заарештувала 43-річного Гаскойна за підозрою зберіганні кокаїну. Гаскойн був відправлений своїми друзями в клініку Провіденс, де знову буде лікуватися від алкогольної та наркотичної залежності, щоб стати перед судом у тверезому вигляді. Під час одного перебування в реабілітаційному центрі Газа тричі помирав. Медики тричі повертали його до життя кожен раз, коли його серце зупинялося. З такою дівчиною не посперечаєшся. Всі бої перемогою в суху. Катерина Соловай стала чемпіонкою Європи з кікбоксингу. Івано-франківська спортсменка переможно завершила виступ на європейському чемпіонаті з кікбоксингу версія «Ваком», який відбувся в Азербайджані. На шляху до золота Катерина Соловай провела 4 поєдинки. Усі бої українка виграла, здобувши так звані чисті перемоги. За «Динамо» зіграв чемпіон 28-річної давності. У чемпіонаті Білорусі з футболу сталася неординарна подія. На 90-й хвилині матчу між чемпіоном Борисовським «Бате» і брестським «Динамо» у гостей на поле вийшов 56-річний граючий тренер гостей Юрій Пудишев. Пудишев став чемпіоном СРСР у складі мінського «Динамо» в 1982 році. Після закінчення активної кар'єри на початку 90-х тренував різні клуби і збірні Росії та Білорусі. Після виходу на поле Пудишеву передали капітанську пов'язку, що суперечить правилам, але, зважаючи на особливості моменту, було прощено арбітром. Крім того, ветеран, який провів на полі всього декілька хвилин, був визнаний найкращим гравцем матчу у складі брестської команди. І наразі у мене все. Дякую, що були з нами. Для вас працював Олег Филик. У кожному з нас є сонце, тільки дайте йому світити.
Поки Європа потерпає від снігопадів, в Стрию синоптики прогнозують суху сонячну погоду. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 77%. Температура повітря вночі мінус 2, плюс 2, вдень від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду.